Вітаю! На телеканалі UBC програма «Школа інвестора». Ми розповідаємо вам про те, як влаштовані фінансові ринки, щоб допомогти приймати оптимальні рішення в управлінні вашими капіталами. Наш партнер – ерде банк.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ерде банк. Надійний банк.
Сьогодні говоримо про інтернет та мобільний банкінг, як використовувати цю послугу та швидко до неї підключитися. Інтернет-банкінг стає в Україні дедалі популярнішим. Суть цієї технології в тому, що співпраця з клієнтом відбувається в режимі онлайн. Клієнтами можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Інтернет-банкінг дає змогу отримати доступ до поточних або карткових рахунків, власних чи корпоративних. Основні переваги інтернет-банкінгу – простота і зручність, можливість контролювати свої рахунки і платежі в реальному часі, знайти архівні дані за будь-якими реквізитами. А головне, тут не потрібно багато додаткових програмних продуктів, достатньо лише бути в мережі інтернет.
Систему как портал в целом доступа к банковским услугам, где включает как доступ к счетам, доступ к информации по кредитам, по депозитам, доступ информации и для связи непосредственно с операционистом, обслуживающим в банке. То есть можно набрать какое-то сообщение, заказать услугу, намного проще, намного удобнее.
Інтернет-банкінг дає змогу оперативно здійснювати платіжні операції, причому без огляду на валюту, в якій ви тримаєте гроші на рахунку. А ще забезпечує доступ до довідкової служби, яка надає відомості про стан рахунків. Це стане у пригоді насамперед власникам пластикових карток, які можуть у будь-який час отримати роздрук даних про платежі, здійснені за допомогою картки, дізнатися про поточний стан карткового рахунку, самостійно внести картку до стоп-списку у разі її втрати чи крадіжки. Це допоможе клієнтам уберегти свої рахунки від махінацій з картками. Корисним буде інтернет-банкінг і для керівників підприємств. Він дозволяє контролювати стан поточних рахунків і корпоративних карткових рахунків і здійснювати дистанційний нагляд за фінансовою діяльністю підвідомчих структур.
Непосредственно работать в интернет-банкинге ограничений нету, можно в любое время суток. Вопрос по платежам, какие платежи совершаются. То есть, если это платежи коммунальные, то, понятно, используется система электронных платежей Национального банка. У нее есть регламентные работы, это с 9 до 6, ну, иногда расширяют диапазон.
Соответственно, платеж можно составить и в воскресенье, в субботу, и ночью, но уйдет он на следующий операционный день, то есть тот день, когда работает банковская система Украины. А другие платежи, если банк предоставляет, например, пополнение мобильных операторов и так далее, то, в принципе, информация о пополнении и баланс счета, она буквально в онлайне срабатывает. То есть, если есть остаток на счете, банк позволяет, что сразу оператор имеет информацию, что счет пополнен.
Не обов'язково шукати найближчий банкомат або телефонувати до контакт-центру, щоб дізнатися про залишок на картковому рахунку або картці. Про це можна дізнатися, скориставшись послугою «Мобільний банкінг». Мобільний банкінг – це послуга, що дозволяє абонентам мобільного зв'язку користуватися можливостями свого банківського рахунку за допомогою мобільного телефону. Система «Мобільний банкінг» дозволяє клієнтам, власникам міжнародних платіжних карток отримувати оперативну інформацію про стан карткового рахунку, контролювати використання грошових коштів та отримувати звіти про місце і час проведення операцій за картковими рахунками. У такий спосіб клієнти банків зменшують ризик несанкціонованого використання своїх пластикових карток та шахрайства за їх допомогою. Послуга надається абонентам всіх операторів мобільного зв'язку, що працюють на території України.
Раньше взаимоотношения с банками были какие? То есть в лучшем случае это была сберегательная книжка, на которой там родители, бабушка с дедушкой, ну, хранили деньги, собирали к какому-то событию, дальше ее использовали. То есть, в принципе, это с банками или сберегательная книжка, или платежи за коммунальные. Сейчас намного расширился перечень операций, которые проводятся, которые клиент, к которым обращается в банк. Это добавились и кредиты, добавились платежные карточки. Соответственно, здесь увеличилась та необходимая информация, которую клиенту интересно получить.
Щоб підключитися до мобільного банкінгу, клієнт має подати до банку відповідну заяву або укласти додаткову угоду до карткового рахунку. Деякі банки автоматично підключають клієнта до такої послуги після підписання угоди про карткове обслуговування. У заяві про підключення до мобільного банкінгу клієнт подає стандартну інформацію про себе, вказує тип своєї картки і номер мобільного телефону, на який банк надсилає повідомлення. Також, крім оперативної інформації про стан карткового рахунку, банки розширюють спектр мобільних інформаційних послуг. Фінустанови надсилають своїм клієнтам інформацію про акційні пропозиції та нові послуги. Ви дивились програму «Школа інвестора», яка виходить за підтримки РД Банку.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank. Надійний банк.
У наступній програмі говоримо про те, як обрати платіжну картку. Дякую, що залишалися з нами. До зустрічі на телеканалі UBC.